Педагогічна діяльність.
Тетяна Василівна, час закінчується.
Да, швидше, да, все. Ага, все. Значить, педагогічний вік у нас до 30 років. Зібралася команда молодих педагогів, так як у нас і навіть мої заступники, так як у нас інститут поряд. Ми маємо вчителів як досвідчених, так і молодих, які пілотують проект, апробовують підручники, проводять різноманітні заходи не тільки на місто, а й на область по пілотуванню нової української школи, готують олімпіадників і переможців Малої академії наук. Це тим, чим можна пишатись, і проводять сінгапурську математику. Тобто колектив молодий, але це дає свої результати. Наші молоді вчителі. Ми бачимо і STEM-лабораторія, і використання штучного інтелекту. Ми маємо цифровий хаб на базі школи, де різні застосунки, які є зараз нові, ми апробовуємо і ділимося навіть з іншими.
Привіт. Я Христофор Колумб, іспанський мореплавець італійського походження, який відкрив Америку.
Наприклад, можна подати так результат, і зрозуміло, що ми ці тренінги проводимо для освітян Одеси, самі вивчаємо в освіторії, відвідуємо, самі відвідуємо форуми інноваційних технологій разом із своїми вчителями, а потім ділимось. Звичайно, директор – це той, хто надихає і має показувати приклад, тому в нас переможці «Учитель року» була я в номінації «Директор школи», слідом за мною переможець «Учитель року» в номінації «Географія 24», це в області, навіть не в місті, наша вчителька географії. За ним в цьому році вчитель історії, переможець такого конкурсу, що говорить про системну роботу всієї команди, не планову, а системну роботу всієї команди. Те саме освітянська перлина була я, зараз вчитель історії, і навіть він подав
Священник, учитель історії. Така заявка надійшла на участь у щорічному всеукраїнському конкурсі вчителів Global Teachers Prize. За
свою заявку, про нього зроблений відеосюжет. Ми апробуємо мрію, про що я вже було сказала, апробуємо підручники і за роботу колективу молодого маємо золоту медаль на виставці «Сучасні заклади освіти». Ну і останнє, по суті, управлінські процеси – це фандрейзинг, музейна педагогіка. Ми маємо музей, який ми створили самі, залучивши і художників, і інформатиків, і істориків. І цей музей зараз є не тільки для нас, а сюди приходять і люди. Суть в тому, що вся інформація в QR-кодах зашифрована. А ще він чим цікавий, що за місяць часу ми зібрали 96 тисяч на цей музей, щоб його створити і реалізувати. Тут зараз проходять екскурсії, це досить цікаво. Інша от така програма – це бюджет участі, Центр інклюзивної грамотності. Ми також перемогли, але ми ще його не реалізували, кошти ще не виділені. Починаючи свою роботу, ми розпочали з простору, платформи, з віртуальної учительської, це ще було до пандемії, для того, щоб могли вчителі бути цифрово грамотними. І коли ми перейшли на, була пандемія і вже все решта, ми це пройшли досить і досить добре. Для вчителів міста проводимо в цифровому хабі, який зареєстрували, проводимо різноманітні тренінги, конкурси, де запрошуємо спеціалістів і ділимося своїми здобутками і своїми надбаннями.
Вітаю, друзі!
Ну, це штучний інтелект, і можна і так говорити, це я виступала на конференції.
Я директорка Одеської гімназії номер
З чого ми почали? З патріотичного виховання. І от перший конкурс «Мадам Одеса» наші учні, наші вчителі, наші діти, ну, спільно зі мною спілкувалися українською, демонстрували українські костюми, українську пісню, український танець. Далі ми зробили вертеп, це те, чого, на мій погляд, дуже потрібно було. Створили клуб «Патріот», на гору Маківку, на Захар Беркут вийшли наші діти, дали там присягу Сокола. Працюємо над брендингом. Ми маємо свою емблему, ми маємо свою форму, ми маємо свій гімн. Відродили традиції, започаткували гімназійні бали і відзначення дня народження гімназії, тому що це досить і досить цікаво. Як тренер НУШ беру участь, навчаємось разом.
Дуже важливо бути саме лідером в своїй команді, тим, яка буде культура в закладі, яке це буде місце, наскільки в ньому буде затишно, наскільки в ньому буде добре.
Там була спікером.
Директор.
Нова українська школа і в Академії ефективного управління «Теплі зустрічі» була менторкою для молодих колег. Ну, проектній діяльності багато проєктів і Juniors, і освіторія приїжджала до нас, пропонувала всім вчителям брати участь в цьому. Маємо подяку за активну участь. Вчителі важливі. Переможець конкурсу впровадив отакий курс щастя, який ми також, наша школа мала щастя пілотувати, тому це досить цікавий проект, який особливо в наш час зберігає ментальне здоров'я і учнів, і вчителів, і це наша виїзна педрада.
Знайди мене на зоряному Україна це я, Це ти, Україна, це ми.
Я пишаюся тим, що з перших днів війни в нас в школі був створений такий волонтерський центр. Ми починали його тільки з вчителів, але потім долучилися містяни і повністю дуже багато сіток, дуже багато ліхтариків, килимків. Це все було передано нашим воїнам.
Шановні колеги, шановні
Якщо можна голосніше, не можна, да? Це наш вчитель інформатики, який зараз на фронті. І
повітряних тривог та вибухів. Ваш відпочинок буде з вогником, але відновлювальний. Гідної вам платні за вашу працю складну.
чекаємо нашого воїна, він зараз там. Піднімали дух, читаючи вірші, знімаючи ролики. Так, і наша школа, вона відкрита для оточуючих, для наших освітян. Ми маємо завжди пункт ННТ, проводили конференцію майже кожного року. Це ізраїльсько-українська конференція в 2019 році, це морський воркшоп з хмарами в 2020 році. Після 2020 року виставка була. Потім було у нас ще Едкемп, куди приїхало більше 200
Знайди мене на теплім небо синій мітки.
освітян з України. Далі була практична конференція знову Асоціації дружньої гімназії і наші освітні діалоги Одеса-Київ, куди приїхали наші колеги із міста Києва, наша школа їх також приймала. Ми живемо в Одесі, а Одеса вона відкрита, тому міжнародне співробітництво наша школа налагоджує, вона є членом Асоціації європейських директорів ЕША. Ну і от педагогіка ефективного шкільного управління від Арі Поки, це і ФІС, допомога дітям, які потрапили в особливо важкі умови. От якраз ізраїльтяни нам допомагали в перші дні війни проводити з дітьми різноманітні ось такі зустрічі. Є виступи на конференції в Ізраїлі, виступи на конференції в Римі. Ну і, звісно, наша міжнародна діяльність, вона для підтримки учнів за нашими кордоном. Всі, хто виїхали, ми збираємо, наш Євроклуб збирає їм книжечки, ми відвозимо, підтримуємо їх на дух. Школа в Любляні, школа в Німеччині. Більше 10 шкіл підтримує Одеська гімназія от тих, хто за кордоном. Ну і проектна діяльність в єТвінінгу, це проект, який реалізують більше 9 проєктів в цьому році реалізувала наша школа. Мультикультурна Одеса, один із них з Туреччиною і Україна, діти спілкуються. Ну і те, чим я пишаюся, що діти в цьому році виїхали до Баварії саме завдяки такій співпраці, і це вже була дитяча дипломатія, це був фестиваль талантів, де тиждень діти розвивали свої таланти, дружили, говорили польською і німецькою, і українською мовами, тому що це був польсько-український Проект. Так, ну і яку ми хочемо школу? Звісно, ми не хочемо втратити те, що є, ми будемо розвиватися в інформаційному полі, і це ж штучний інтелект зробив таку картинку, але щоб знати, які в нас сильні сторони і слабкі, ми провели SWOT-аналіз. Сильними сторонами є архітектурна привабливість, всесвітня спадщина в руках молоді, оцей проект, що школа така красива, вдале розташування в центрі міста, капітальна реконструкція, професійний педагогічний колектив, наші конкурси, активне учнівське самоврядування, інноваційні освітні практики – це сильні сторони визначили при опитуванні. Які слабкі сторони? Це модернізація кабінетів лабораторій, це обмежені можливості. Які в нас є можливості? Все-таки грантові проекти, це партнерство з університетами, це розвиток бренду гімназії, це є твінінг, Erasmus і виходити за межі своєї школи. Ну і які в нас є загрози? Війна, звісно, є відток кадрів, є вигорання педагогів, є зменшення кількості учнів, є фінансова нестабільність, ну і є заклади, які в нас є поряд. Так, місія, візія, цінності – це Одеська гімназія – це освітній хаб майбутнього, новаторство, співпраця, патріотизм, критичне мислення і стратегічні напрямки, які ми розробили. Що хочеться сказати? Насамперед, комфорт і безпека, ми так і будемо продовжувати. Ми всі сподіваємося і переконані, що війна швидко закінчиться, і ми будемо мати в тих укриттях місце для розвитку, для гуртків, для простору. Звісно, ми хочемо модернізувати природничо-математичний цикл, хочемо туалет, хочемо їдальню, тому що це те, що потребує нам зараз особливої уваги, професійний розвиток вчителів, ну і дорожня карта розвитку. Коли ми плануємо, в якому році, що оснащувати, і патріотичне виховання, звісно, це очікувані результати. Гімназія – це центр інноваційної освіти в Одесі. Залучаємо гранти, і гімназія – це розвиток, це патріотизм. І все це для того, щоб наші українські діти, це, до речі, фестиваль був всеукраїнський, онлайн до нього долучилося 37 тисяч взагалі учасників. І щоб всі наші діти, здобувши освіту, не були за кордоном, а вони були тут, були в нас і розвивали нашу країну, яку треба відбудовувати. І це саме-саме головне наше завдання, яке ми ставимо. Тільки сильна нація може перемогти. І Я дуже хочу подякувати насамперед за можливість працювати в Одеській гімназії за цих 6 років особисто меру міста Геннадію Труханову, всьому департаменту освіти і науки міста Одеси в особі Олени Валеріївни Буйневич, всім колегам, всій освітянській галузі, тому що тільки разом ми сила і тільки разом ми завершимо те, яка мета на нас покладена. Я вам дуже дякую всім за увагу, членам комісії. Дякую.
Колеги, питання.
Дуже цікава презентація, да? І особливо приємно те, що от претендентка, вона самостійно своїми словами, да, коментувала те, що как би було на екрані. На відміну від деяких претендентів, які там на листках зачитали. Це дуже приємно. А як ви опинились в Одесі? Я от да, бачив трудову книжку вашу.
Як я опинилась в Одесі? Як я опинилась в Одесі?
Ви до 19-го року там.
Я пропрацювала в Летичівській гімназії рівно 30 років. У 89-му прийшла педагогом-організатором і вже 12 років була на посаді директора, в 19-му пішла звідти.
Угу. Угу.
Чому? Як пішла? Працюючи завучем по виховній, я возила дітей сюди на море. Кожен рік, 10 років підряд, по 45 групи. Я думаю, боже, як я це могла робити, не боявшись? Ну, це було. І Одеса наскільки полюбилася мені, не так мені особливо, а й моїм дітям. І от мій син поступив тут, закінчив академію зв'язку і має одружений, має онуків. Він в Одесі. Ну і, звісно, він мене завжди запрошував, сказав: мама, треба сім'ю об'єднувати, давай переїжджай.
Угу.
Ну і раз було таке бажання сім'ї, воно було і в мене. Але доленосною зустріч це була на сучасні заклади освіти, де наша Летичівська гімназія отримала золоту медаль за нашу інноваційну діяльність. І там була сьома гімназія, і Світлана Васильівна, і Олена Валерівна. Ну так я виявила бажання, що я би хотіла сюди, хотіла би до Одеси, що в мене є таке прагнення. Ну, а зорі, видно, так склались, і спочатку я виконувала обов'язки директора, ну, а потім вже пройшла конкурс і 6 років.
Ну, да. Ну, я розумію департамент, да. Чудовий вибір.
Ну да, хто чув про гімназію 26?
Ну да.
Ніхто. Але 6 років ми тільки чуємо гімназія 26.
Так, да.
Так, життя бурлить.
І, і реставрація.
Я не знаю, звідки час бере директор, я не розумію. От я зараз дивилася на цю всю роботу.
Да, дуже багато подій, да.
Дуже багато. Я так хотіла вам це все показати, але обмаль часу. Трохи часу замало. Там воно є все у відео, її можна передивитися. Це канва, і вона є онлайн. Тому якщо там деякі помилки, це собі сам, інакше ти її не покажеш в канві.
Ну, от тому наступне питання, якщо как би, можливо, багато було чудового ми Заслухали, але дуже мало про плани на майбутнє.
Ну, можна передивитись. Так, да, да.
От я не почув. От на ближайші 5 років, там, коли.
Так, ну, плани на майбутнє. Звісно, 5 років є, я вже що обмаль часу трохи скоротила, але плани на майбутнє. Розвиватися в цифровому полі, в сучасних умовах, не збавляти темп, професійно зростати і своє середовище розбудовувати. Ну і, звісно, формувати ту людину, яка буде людиною вже не просто українцем, патріотом, націоналістом, а людиною світу. А для цього це має бути гармонійно вихована особистість. А для цього це розширення різноманітних гуртків, факультативів. Ми зараз плануємо, у нас вже є STEM-лабораторія, робототехніка, фінансова грамотність, тобто компетенції, які формує нова українська школа, а їх там є 10. Насамперед, це володіння українською мовою, це знання своєї історії, своєї культури, це цифрова компетентність, це математична, це громадянська. І в цьому, ну так, ми плануємо.
А більш конкретні речі, можливо, це загальне, там, та я розумію, і так багато чого, да, там.
Так. Да. Якщо конкретно, що хочеться зробити насамперед?
От. Туалет, я от почув туалет.
Туалет, все. Туалет – це проблема вже досить довга, аварійний, і вже двічі ми його мали робити, але так не склалося.
О, аварійний.
Туалет. Тепер у нас дуже гарна лінія гарячого харчування і хороші працівники, які можуть готувати їсти тут на базі гімназії. Але для цього також треба привести.